Заняття для дітей старшого віку. Правила поведінки вдома та на вулиці під час воєнного стану. Мета – формування ключових та стійких компетенцій у дітей про безпечну поведінку у час війни та після її завершення. Одне з головних завдань батьків та освітян. Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Служба у справах дітей закликає: завжди пам'ятайте правила безпеки. У вільний час обирайте ті ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичних обставинах. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ваше життя дорогоцінне. Якщо під час повітряної тривоги ви самі вдома, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте батькам, повідомте, що ви вдома. Тримайтеся якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім похизуватися в соцмережах. Небезпечно публікувати цю інформацію. У вільний час перевірте свою тривожну валізку. Рекомендації щодо речей, які потрібно мати у тривожній валізі. Копія документів, пляшечка води, батончики шоколаду, горішки або будь-яка їжа, яка має довгострокове зберігання. Записка, у якій вказано дані дитини та контакти батьків. Комплект змінної білизни та одягу.
Діти завжди люблять досліджувати щось нове та невідоме. Але в умовах сучасної війни це може призвести до жахливих наслідків. Основні правила мінної безпеки. Не підходь, не торкайся. Повідом у сто один. Дбайте про власне здоров'я і життя, адже наші герої, воїни, кожен день виборюють свободу нашої України заради вашого майбутнього.